Кожен метр він давався неймовірною кров'ю. Ми ж розуміємо, що те, що в нас зараз мінні поля, ось Україна, особливо ця південна частина, ми найбільше замінована ділянка землі за історією людства. Тобто вони настільки врилися, вони настільки багато ресурсів кинули саме в облаштування цієї лінії оборони, що те, що наші хлопці все одно змогли зробити те, що вони змогли, це велетенський подвиг. В чому проблема, я вважаю, наше політичне керівництво або само мало якісь дивні очікування від контрнаступу, або просто вирішили вимагати від військових, щоб їм ці дивні очікування реалізували за будь-яку ціну. Пам'ятайте, що рік до цього у нас було дві велетенські перемоги, да, два класних прориви під Куп'янськом. І, власне, коли ми звільнили Херсон, що в першому, що в другому випадку ми за лічені дні звільнили десятки кілометрів. Захопили купу техніки, захопили купу Б К, ну тобто, знаєте, таке переможне, угу, які ми круті, які ми класні. На жаль, мені здається, політичне керівництво вирішило, що подальша війна буде працювати саме так, що ось буде ще один, ми зараз як зберемо кулак, як в'їбемо, і одразу до Мелітополя дійдемо і в Крим зайдемо. Але а, ані на Куп'янському напрямку, ані на Херсонському, не дивлячись на те, що вони встигли і заритися, і укріпитися, такої щільності мінування, таких мінних полів і настільки глибоко а, закопаної русні, ну, їх просто не було. Велетенський мінус те, що ми накрутили населення, ми накрутили самі себе, що ось зараз контрнаступ, а ми всіх переможемо. Це було жахливо, про це казали тоді, коли це відбувалося. Якщо пам'ятаєте, десь станом на квітень-травень минулого року у військових, ну, просто до гримаси було, коли хтось чув контрнаступ, навіть жартували, що ще раз хтось мене запитає, я просто в'їбу, тому що, ну, на землі трохи видніше було, що очікування абсолютно нереалістичні. Тому, знову ж таки, контрнаступ. Герої, ті, хто зробив те, що він зробив, але те, чого ми очікували на рівні єдиного телемарафону, заяв нашої влади, воно просто не було наближено навіть трошечки до реальності.